Трічки, а що тут у вас? А у вас, <laughs> а у трічок моїх дорогеньких, восьмерка жезлів. Восьмерка жезлів – це швидкі події, новини, якийсь рух, поїздки. Щось таке буде, просто, пам'ятаєте, як от кажуть, новості будуть падати, як сніг на голову. Щось оце то одне, то друге, то третє, отако якось новость за новостю. Швидке, дуже тут, наприклад, була одна новина, тут уже та сама новина вже по-іншому, а потім до третьої вже й так щось, знаєте, якось таке буде хаотичні новини, хаотичний рух, не знати, будете якось не... Як реагувати навіть, у мене щось так по емоціях, що ви якось, ну, як так, отак от, знаєте, якось таке. Але також в мене дуже часто на особистих розкладах програється карта восьмерка жезлів, це концентрація уваги і ваших, навіть не уваги, а концентрація вашої енергії на якусь справу, головну справу у вашому цьому дні. Тобто ви не будете дуже багато справ робити в цьому дні, а будете конкретно на одній справі і доведете її до кінця. Отак би я сказала. Когось буде і так. Давайте більш детально подивимося. Ні, ну це все ж таки, я думаю, таке поїздки. Це такі поїздки, можливі, в когось такі, знаєте, швидкі, таке, що треба буде. Да, дивіться, ось поїздки, поїздки. На місці не будете сидіти. Тоже така якась дуже багато швидкі події, новини, рух. Їхали туди, заїхали. Їдете на одну точку, наприклад, да, а вам треба кудись поїхати, а ви там, коли приїхали, там вияснили, що треба ще туди заїхати, і туди заїхати, і отак зробити. Знаєте, якась така буде дуже-дуже швидкі події. Мінятися отак якось буде. І, ну, по карті влюблені, поясніть. Робота. Будете вибирати роботу, от, знаєте, якось по важності. Будете рухатися і вибирати, куди, що, як робити, як його зв'язати, оце якось таке, знаєте, мінятися будуть плани, якось отак буде, що треба все встигнути, і це треба швидко, але будете в русі. Отак би. У когось буде так. Але день, я ж кажу, таких новин, якось по енергетичному, от чогось мені так, як по енергетиці я відчуваю, що це буде якось основна справа, і ви будете на неї якось сосредоточені, да, сконцентровані саме на цьому. Якось отак буде. Але день, кажу ж вам, скучать не будете.